Всім доброго, тихого, мирного дня, хорошого настрою. От сьогодні у нас цілий день погода. Ну як цілий день, четверта година. Я вигнав кізу, але вже, от подивіться, як вже починає жовкнути все. Вже жовтий місяць. Хоча сьогодні вже восьме жовтня, але ж бачите, як. Рідко який рік, що в цьому році ще стільки зелені є. А цей рік такий. Ну, напевно, через те, що у нас вже от три неділі практично дощі, вологи багато, сонця немає, листя так скоро не жовкне, не облітає, бо коли нема вологи, опадів, а сонечко, і воно раз-два сохне. Я так думаю. А ось, бачите, малина. Це я йду в ту сторону, кажу малина, вибачте, калина. Це я йду в ту сторону, де город наш, бо ми капусточку вкинули, я ще їх воджу періодично, щоб вони їли там. І ось бачите, яка калина. Яка вона вже стигла гарна. Оце коли йду, я собі вириваю, беру і ось бачите, яка. І смакую. Вона така соковита, така смачна. Знаєте, як перший любив солодке, то я б її так не смакував би, як зараз, бо солод перебивався. Бо чуть кислота, що має чуть гірч, то тоді негативно сприймав. А зараз навпаки, все смачне. Ось так. Так що, хто кому треба, смакуйте. Я побагато ні. От йду, взяв, зірвав собі одну китайку. Посмакував і все. Всім гарного дня і хорошого настрою. Вчора я пас кізочок під городом, посмакував, як йшов до городу калинки. Вчора цілий день була гарна погода, без дощу, але вечором десь біля десь, біля десятої, як почався дощ і ніч. І сьогодні майже цілий день. Вранці тільки трошки слабший був, то я попас кізок, а вже мав гнати четверта година, трішки затишилося без дощу. І чуть-чуть, якщо бачите небо, чуть сонечко починає виглядати. Зараз дощу нема. Але вже листя потрішки жовкне, жовкне осінь. Жовтень місяць працює. І дуже гарно. Я тепер перемістився, з місця, змінив своє місце пасовиська в гайочок. І ось щось мусиш їм пригнути, щоб було що їсти. А то вони не хочуть самі так, ліняться. А ось глід наш, бачите? Який він вже стиглий, гарний. Ось це глід. І я його теж смакую.
Він смачненький, тільки не солоний. А так смак його, як вам сказати, як щось приготовлене. Ну, нас рекомендували, в кого проблеми з серцем. У нас году дуже багато. Ось я так собі трішки всього смакую, коли залежить, де я і що є. Ось така в нас краса. Природа. Ось бачите, на кінець то вийшло сонечко. Сама більша радість, яка є. То обіцяли в першій декаді бабине літо жовтня, а його <laughs> так і немає. Дощ, дощ, три неділі вона вже дощу, починаючи з вересня, і не дає нам нічого робити. Може, ще й спогодиться і прийде до нас бабине літо, бо ще треба городи подоробляти. Дуже багато роботи, осінь. Бо коли настане зима, вже цієї роботи зробити не можна буде. Ось, бачите, як то стає весело і радісно, тільки появляється сонечко. Ну, але ніхто не знає, ще передають дощі в нас. Будемо бачити. Якось та буде. Бачите, жовтень місяць, вже пізня пора. Я пасу кізоню. Тут старий ліс, тут городи були ось з цієї сторони, бачите, вже заросло теж сосною, теж ліс. І що я побачив саме головне, думаю, покажу вам. Бо аж здивувався, подивіться. Ви бачите? Ви бачите, яка пора? І ось суничка. І ще одна зелененька, а ця доспіває. Ось така наша природа. Ось. Бачите, яка гарна. В цій порі це не бачено. Ніде не бачив. А оце одну суничку я побачив. Одну єдину суничку. Бачите, де таке вроді можливе. Але природа є природа, різні буває.
Ось знов, що я знайшов гарного. Подивіться, яка квіточка ромашечка. Вже осінь не рання, але ніде таких не бачу, а це одну єдину здибав. Яка краса. І тут ще бачу якісь грибочки є. Бачите? Ось грибочок, який вже великий, бо цей малий, це вже інший сорт, бо товста ніжка. Бачите, а цей, мені здається, інший. А може так виріс, не знаю. Не бачу таких грибів. Ну, я колись бачив, але я не інтересувався ним. Як грибчики їдять. Смакують. Ну, подивіться. Грибчики збирають і смакують. Бачите, я покажу, щоб добре бачив. Бореться вже, бачите. Це природа. Хто що любить. Ось, але більше. Я ж кажу, от навіть і мухомори, і ці потрошки їдять. Так що є з ким ходити, збирати гриби. Смакують, тільки вибирають, кому котрий подобається. Ось бачите. А мій черниш то саме краще. Все, позбирали, більше немає. Тут треба місце дислокації змінити.